Всім привіт, друзі! Ви на каналі MarkPlay. І сьогодні я купив ось такий комікс. Та комікси завдання плюс мініфігурка. Сьогодні я зніму обзор на цей комікс. Перше, що якби мене заінтригувало, це мініфігурка. Якраз це в мене буде третій такий штурмовик. І один Дарт Вейдер в мене вже є. Зараз я її відкрию і покажу. Так, ось я вже її відкрив і зараз буду збирати. Так, і ще забув сказати, на що я звернув увагу, це на якби таку обложку. Вона доволі класна. А ще на те, як запакована мініфігурка. Доволі герметично, щоб нічого не випало. Мені це подобається. Зараз я її відкрию, зберу і вам покажу. Так, я розпакував вже ось тіло. І зараз прикріплю. Ось що вийшло, залишився шлем, голова і зброя. Фух, прийшло мені помучитися, особливо за цією зброєю, тому що вона була запакована не як всі частини в такі, можна сказати, в пленку, а іменно в пластик. І я ножницями це розрізав дуже довго. А взагалі у нас така мініфігурка вийшла. Зараз я їй прикріплю шлем. Шлем. Угу. Ось. Ось так виглядає повністю наша мініфігурка. Це із шлемом таким. І така в неї зброя. А без шлема я показував. Ну що ж, мініфігурку ми зібрали. Тепер перейдемо до самого основного, чого я чекав. Це наш комікс. Так, перша сторінка. Чому присвячене життя штурмовика? Важко сказати. Напевно, перегорни сторінку та дізнайся про все самотужки і не забудь зібрати свого власного штурмовика. Це я вже зробив. Ось він.
Перегортаю сторінку. Допоможи штурмовику знайти вбиральню на величезному зоряному есмінці, перш ніж стане запізно. <laughs> Так. Ух ти. Ось наш старт, а ось фініш і туалет. Ну, я думаю, я справлюсь. Зараз я зроблю і вам покажу. Возився я, звісно, довго. Для вас це може пройшла одна секунда, а для мене хвилини дві. Я перебрав маршрут, дещо стирав, дещо ні. Ну, ось так вийшло, але я вам хочу сказати, я справився. Ось старт і фініш. І чому вони не дали мені щось із цієї крутої зброї? Ага. З'єднай однакову зброю лініями попарно, але так, щоб ці лінії не перетиналися. Угу. Добре, зараз зробимо. Так, друзі, це було доволі складне завдання, але я справився. Також я, звісно, усі завдання робити зараз в цьому ролику не буду. Я просто покажу обзор. У нас є ось такі тут лабіринти. Доволі цікавий комікс. Я зараз хочу перейти до самого коміксу. Ось, дивіться, я знайшов цей комікс. І мені він доволі подобається. Доволі цікавий комікс та сама книжка. Також тут є завдання. В принципі, веселий такий комікс. Підійде, якщо вам стало сумно або немає чим зайнятися. І ви любите, звісно, LEGO. Доволі цікаві історії. І багато-багато коміксів. І дуже багато, я вам хочу сказати, логічних, математичних та цікавих завдань. Ну, все. Ось такий в нас вийшов комікс. Ще раз повторюю, ось така міні-фігурка. Це дуже цікавий, захопливий та розвиваючий комікс.
Ціна. Ціна 300 гривень. Ось. 300 гривень. В принципі, для такого коміксу, я думаю, це нормально. Сам комікс я оціню на 9 із 10. Чому 9? Недоліки. Це запаковка мініфігурки, а також її зброя. Якби не зброя, то це було б добре. Це мінус бал, тому 9. А так, в принципі, все цікаво і класно. Такий був ролик. З вами був Марк Плей. Всім пока-пока.